І ще хочу вам нагадати, мої любі, що зараз відбувається. Відбувається перехід. Що це значить? І Україна зараз як на рівні країни проходить це перше. Чому? Тому що тут є більше готових зрілих душ, які готові стати світлом і духовним наставником для інших, тому що вся земля зараз переходить, всі народи, трансформації. Те, що було, ви пишете, там війни було, це не були трансформації, це так, знаєте, підготовка до того, що відбуватися буде. І тому що ніхто не знає, що і як воно має бути, але Україна стане поступово показувати шлях нового життя, нових себе. Трансформації почнуться у всіх країнах в залежності від їх карми, кожен буде відпрацьовувати то, ким він є. Потім з тих трансформацій ці люди будуть виходити, тому що саме трансформації штовхають людей, куди людина йде, до Бога, до світла, чи ще не готова виконує роль темної. І, звичайно, ті, що світлі, вони трансформуються і почнуть змінюватись і об'єднуватись, і взагалі зруйнуються всі країни насправді, і об'єднаються, і буде зовсім одна країна, ми об'єднаємося в одне тіло Бога, і буде рай на землі, і будуть жити нова цивілізація. Це боголюди такі, які будуть мати ще людську трошки подобу, людську подобу, але зовсім інакше всередині ми наповнені будемо Богом і його божественними аспектами. Оце те, що буде відбуватися, мої любі, і вже відбувається. І не думайте, що це буде так десь далеко, і ви до того не доживете. Відбувається це прямо зараз. Ці люди, які вибирають світло, вони будуть трансформуватися, вони будуть переходити на високі вібрації і на високі реальності. Тобто, що би в світі не відбувалось, з ними нічого не станеться ніколи. Ці люди вже об'єднаються в одну єдину країну, звичайно. Ви розумієте, що всі країни зруйнуються в тому вигляді, в якому вони є, і Україна трансформується теж в світову країну. І ці люди будуть жити, ми будемо спілкуватися з різними цивілізаціями. Ну, насправді я вже це роблю, але це вже буде на рівні дуже багатьох людей. І от такий новий світ. Куди підуть ті люди, які не вибирають світло, вони є все одно світлом. Це також треба розуміти, тому що Бог – це світло, просто кожен грає свою роль і не кожному це потрібно. Це не від того, чи погана людина, чи хороша, тому що ми все одно всі є світлом Бога, в які би ми ролі зараз з вами не грали. От такий чудовий час, цікавий ми з вами живемо, мої любі. Тому вибір за вами. Люблю вас.